Історія України – це фактично історія боротьби українського народу за свою державу та здобуття незалежності. Тому вже другий рік поспіль, двадцять восьмого липня, в Україні відзначають свято української державності. Володимир Зеленський підписав закон про запровадження нового свята під час урочистостей до Дня Незалежності у двадцять першому році. Цього дня відзначають тисячолітню історію українського державотворення.
День української державності, він нагадує про кілька речей. По-перше, він нагадує про те, що саме українській державі нараховується не кілька років, не десятки років, а відповідно це є тисячолітня традиція. Це свято у нас буде відзначатися відповідно двадцять восьмого липня відзначається, воно пов'язано з Днем хрещення саме Русі князем Володимиром. І воно спростовує, зокрема, той ворожий російський міф, що нібито Україну створив Ленін. Насправді традиції української державності нараховують сотні років. І для чого потрібна державність? Тому що держава – це є найвищий прояв а, саме української нації, найвища а, форма саме розвитку. І з часів Русі у нас є дуже багато традицій. Одним із символом, зокрема, цього свята, це є наш традиційний герб Тризуб, князівський знак, який а, масово вживався, і, відповідно, також нині він а, є гербом України. Окрім цього, це, звичайно, і традиції, а, пов'язані із а, правовими нормами, але а, потрібно сказати, що а, українська держава, українська держава, вона мала своїми попередниками і князівську Русь, Русь Україну, а також багато українських традицій, відповідно, отримали свій розвиток у Великому князівстві Литовському, де саме Русь відігравала а, найважливішу роль. Також пізніше, в сімнадцятому столітті, створюється Українська козацька держава, Гетьманщина. І, відповідно, в двадцятому столітті також існувало кілька форм української державності. Це Українська Народна Республіка, У Ен Ер, відповідно, пов'язана з такими іменами, як Михайло Грушевський, Симон Петлюра. Це Західноукраїнська Народна Республіка, яка знову ж таки виникла на землях Русі і була об'єднана із Українською Народною Республікою. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році українська державність втілилася в Срібній землі на Закарпатті, Карпатська Україна, яка також проіснувала недовго, але вона засвідчила, що саме українці різних українських земель, вони все одно прагнуть до реалізації права бути господарем на своїй землі. Тому що українська <clears throat> самостійність, українська державність, Вона втілюється в словах українського поета Тараса Шевченка: «В своїй хаті своя сила і правда, і воля». Тобто, відповідно, державність, самостійність, незалежність будь-якої нації, вона базується а, саме на тому, що є а, власне державне утворення, яке будує життя згідно саме потенціалу, закладеному в тій чи іншій нації. В тисяча дев'ятсот сорок першому році було прийнято акт відновлення української державності. На жаль, цей акт був грубо перерваний нацистськими окупантами. В тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках почалися а, знову ж таки рухи за а, відродження української державності, що стало кульмінацією, відповідно, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тобто Україна не є, як кажуть, там, утворенням двадцятого століття, яке хтось там вигадав і так далі. Українська нація на своїх землях проживає здавна, вона має свої а, державницькі традиції, і ці державницькі традиції в тому числі а, втілюються в різних формах протягом тривалого часу. А нині українська держава а, захищається, в тому числі нашими земляками, а, від збройної російської агресії. Але Україна була, є і буде, тому саме вітаю із Днем української державності. І це свято, воно тісно пов'язано відповідно з київською традицією християнства, тому саме вже наступного року а, традиційні українські церкви відзначатимуть а, відповідно День хрещення Руси України, а відповідно саме і українська держава, враховуючи цей чинник, також а, перенесе в наступному році День святкування української державності на п'ятнадцяте липня.